Доброго ранку, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я рада вас всіх вітати. Сьогодні на занятті ми вирушимо з вами у подорож. Ця подорож буде до казкового лісу. А їхати ми будемо на веселому потязі. Тож сідайте всі зручненько, приготуйтеся і вирушаємо.
Швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп!
Дітки, ось ми і приїхали з вами до чудового казкового лісу. Малята, ви бачите, в лісі є якийсь хлопчик, і він плаче. Давайте з ним познайомимося і дізнаємося, чому він засмутився. Доброго ранку, хлопчику. Скажи, будь ласка, як тебе звати і чому ти плачеш? Доброго ранку, мене звати Незнайко. Я засмутився, тому що прогулювався в лісі і знайшов чарівну квіточку. На ній щось написано, а я не можу прочитати, що. Не засмучуйся, Незнайко. Давай ми з малятами тобі допоможемо. Разом розглянемо цю квіточку і зрозуміємо, що це за квіточка, що на ній написано. Давайте. Здається, я знаю, що це за квіточка. Це чарівна квіточка прав дитини. Малята, давайте з вами розглянемо кожен пелюсточок, повторимо, які ж права є у дітей, і розповімо про них Незнайкові. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. А обов'язок дитини – бути гідним громадянином своєї держави. Кожна дитина має право на відпочинок. У вільний час вона може займатися справами, які приносять їй задоволення. А ваш обов'язок відпочивати так, щоб не заважати іншим. Дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. А обов'язком дітей є повага, шанобливе ставлення та допомога дорослим. Дитина має право на медичну допомогу.
А обов'язок дітей – це дбайливо ставитись та турбуватися про себе, займатися спортом, одягатись по погоді, правильно харчуватись. Кожна дитина має право на навчання. А обов'язком дітей є гарно навчатися, пізнавати світ, уважно слухати дорослих. Кожна дитина має право на захист та недоторканність приватного життя. На вулиці ви можете зустріти різних діток за зовнішністю та забарвленням шкіри, але ображати їх ніхто не має права. Усі діти рівні у своїх правах. А обов'язок дитини – дотримуватись певних норм поведінки, прийнятих у суспільстві, та не порушувати їх. Кожна дитина має право на інформацію. А ваш обов'язок знаходити, уважно слухати та запам'ятовувати нову інформацію. Незнайко, тепер ти зрозумів, що за чарівну квіточку ти знайшов у лісі? Так, дякую. Тепер я зрозумів, чому мені так сподобалась ця квіточка, адже вона не тільки гарна, але й дуже корисна. Тепер і я буду знати свої права та обов'язки. А мені вже час повертатися додому. До побачення, малята, до нових зустрічей. До побачення, Незнайко. Малята, а ви запам'ятали, які у вас є права та обов'язки? Давайте пограємо в гру і перевіримо. Я буду задавати вам питання, а ви будете відповідати так чи ні. Кожна дитина має право на сім'ю, так чи ні? Так. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство, так чи ні? Так. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Так чи ні? Ні, всі діти мають право відпочивати. Діти мають право на медичну допомогу. Так чи ні? Так. Усі діти мають право на любов і турботу. Так чи ні? Так.
Молодці, малята! А зараз нам час повертатися. Сідаємо у потяг.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка!
Діти, ось ми і повернулися з вами із чарівного лісу. Скажіть, вам сподобалась наша подорож? Малята, а кого ми зустріли у лісі? Що знайшов у лісі Незнайко? Так, це була чарівна квіточка дитячих прав. Я сподіваюся, що ви запам'ятали усі права і обов'язки. Була дуже рада нашій сьогоднішній зустрічі. До нових зустрічей і до побачення!